Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні четвер. Отже, ми працюємо з нашими зошитами, як завжди, вдумливе читання, дитяча грамота, диктант і прописи каліграфія. Почнемо з прописів каліграфія. Сьогодні у нас сторінка 9. Хто зробив домашнє завдання, молодці. Хто не зробив, це додатково у вас домашнє завдання. Сторіночку 9, ви бачите, ми сьогодні прописували елементи на з'єднання літери С. І ось літера Е одразу перейшла, і С велика, і навіть ми виходили на щось схоже на літеру У. Це ми зробили. Ваше домашнє завдання, сторінка 10. Я нагадую про те, що коли ми працюємо в цьому зошиті, дітки, які пишуть правою рукою, ось цей куточок дивиться їм у животик. Ті, хто пишуть лівою рукою, навпаки, в інший бік вони повертають, тоді їм легко, вони не викручують ручку. Або рівно, так вони ставлять. Але ті, хто працюють правою рукою, обов'язково під наклоном. І тоді їм легко це писати. Олівець ми тримаємо двома пальчиками, третій пальчик знизу. Добре, і сторінка 10, ваше домашнє завдання. Велика літера О, маленька літера О. Ми її починаємо писати так само, як цифру 6, 0 і 8 з правого верхнього куточка. І цифра 9 у нас так само пишеться звідти. Я думаю, що всі вже подивилися відео з минулого уроку, коли ми писали цифру 9, і всі вже знають, що таке правий верхній куточок. Отже, літера О ось тут на з'єднання, не відриваючи руки. Подивіться, ось так ми її пишемо. Чик. Угу. Так ніби це нулик і одиничка, так? І О переходить в літеру У. Дивіться, якщо ми ось тут зробили, ми спускаємось вниз і просто продовжуємо. Ми вчимося писати, не відриваючи руки. Це і є основний принцип каліграфії, щоб написати слово, не відриваючи руки. І тоді наша швидкість писання буде скоріша. Мама. Або, якщо ми пишемо кожну літеру печаткою, це дуже довго. Добре, поїхали далі. Наступне у нас сьогодні був графічний диктант «Ключ». Я хочу звернути вашу увагу, що на першому чи на другому уроці, ще коли була Єлена Миколаївна, дітки писали ось такий ключик. І багато в дітей були помилки. Ось бачите, Єлена Миколаївна вам тут робила помилочки. І сьогодні ми цей ключик повторили. Ось він у нас ось тут. І подивіться, деякі дітки не зробили ні одної помилки. Як класно побачити, з чого ми починали і чого ми досягли, так, який вже рівень. Були деякі, в деяких діточок було одна або дві помилочки. Далі в нас сьогодні був диктант з літерою І, Б, В, Г, Д. Це ми все прописали. Деякі дітки забули Окремі літери, ви бачите, я їх написала ручкою. Дома, будь ласка, прописати цілий рядочок цих літер. І ми написали слова: кіт, лід, ліс, біб, ніж. Дуже багато слів. Матвій, підійди, будь ласка, до мене. Дуже багато слів є нових, які ми не знаємо на українській мові. Які, наприклад, це слова? Ну, в нас є зір, це зрение, міф, віз, біб. Такі слова, які дітки не знають, що це за слова, чи в інший бік. Слова, які не знають, і ми їх перекладали, і ще, бачите, ми нові слова вивчали. Домашнє завдання: я вам скину склади і скину слова, і ви вдома ще раз їх прописуєте. Ті слова, в яких діточок є якісь питання, або вони забули якісь слова, будь ласка, пропишіть їх цілий рядочок. Далі в нас була українська граматика, сторінка 23. Тут дуже багато ми з дітками сьогодні читали. Ви бачите, що дуже схожі ви вдома, ті, хто вдома читав. Ща, ща, ша. Шо, що, шо. Так, вони відрізняються, хоча дуже схожі. Маленький ось такий текст про дощик і про зайчика. Це ми прочитали. Тут яке слово не схоже, яке відрізняється, і вставити пропущені літери. Ми це зробили. Домашнє завдання дуже-дуже маленьке, сторінка 24, літера Ф. Як ми її прописуємо? До речі, сьогодні багато дітей не змогли в диктанті написати цю літеру. Носик ми пишемо, вушко, вушко. Тому що коли ми її вивчали, я розповідала, що вона дуже схожа на комарика. Так, ось цей наш комарик. У нього є носик, хоботочок і два ока, або два ушка, або дві щічки, що хочете, можете, що діточкам зрозуміло. І тут розібрати на голосний, приголосний. Так, приголосний Ф буває м'який, буває твердий. Коли м'який, коли після нього стоїть І, або м'який, ой, навпаки, м'який, коли І або м'який знак після нього стоїть. Ну і твердий, коли після нього стоїть А, О, И і так далі. Отже, розбираємо А, Ф, Ф, А. Угу. А тут буде у нас м'який, тому що після нього І. Добре, це ви все розберете. 24 сторінка читання, сторінка теж 23. Підводні будинки, інженер-будівельник, ті дітки, які прочитали вдома, молодці. Я бачила, що вони навіть відпрацювали тут, і їм було дуже легко, тому що вони розуміли, що вони читають. І ваше домашнє завдання — перечитати знов ці тексти, і сторінка 24. Гепард та листки-човники. Це ви все читаєте вдома.